Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну картоплю на вечерю. Тож почнімо. На змащеній олією пательні смажимо порізану кружальцями картоплю. Солимо, перчимо, всипаємо мелену паприку. Смажимо п'ять-сім хвилин до утворення рум'яної шкоринки. Тим часом у миску вбиваємо яйця. Солимо, перчимо, додаємо сметану, перемішуємо, додаємо подрібнені помідори та зелену цибулю. Ретельно перемішуємо. Виливаємо на сковорідку з картоплею. Накриваємо кришкою і смажимо. Перевертаємо. Посипаємо натертим сиром моцарела та подрібненою зеленню петрушки. Накриваємо кришкою і смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Завдяки таким простим діям алгоритми Ютуба підніматимуть у рейтингу наш канал. Хай смакує!